Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте грудня, з вами Валерій Клочок, і Європейський Союз нібито врешті-решт наважився позбавити права голосу Орбана. Того, хто всіх нас дістав уже своєю непоступливістю, підіграванням Кремлю, що з ним хочуть зробити європейці. Я вам зараз про це розповім, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. І так, сьогодні стала відома не дуже приємна новина про те, що п'ятдесят мільярдів євро, тих самих завітних, яких ми з вами чекаємо від Європейського Союзу, будуть голосуватися аж першого лютого. На нещодавньому саміті Європейський Союз України, який був, проходив ось буквально днями минулого тижня, ухвалили рішення про те, що Україна розпочинає переговори з Європейським Союзом про вступ, але от грошей нам не дають. Не дають, бо Орбан заблокував. Так, дякуємо Шольцу, що вивів Орбана попити каву, але фінансову допомогу Орбан не погодився голосувати за, незважаючи на те, що він отримав десять мільярдів євро дотацій для бюджету Угорщини. І от уже ухвалили рішення про те, що наступний саміт буде відбуватися не на початку січня, коли мали розглядати це питання, а аж першого лютого. Чому так? Ну, я вважаю і маю стійке переконання в тому, що ця історія пов'язана із, е, знаєте, одяганням такої усмірительної рубашки на Орбана для того, щоб він більше не вдавався до подібних дій. Що мається на увазі? Журналістам The Financial Times стало відомо деякі подробиці цього інциденту. Ви вже читали не одне повідомлення і коментар непривабливий на адресу Орбана від його колег по Європейському Союзу, але ви знаєте, йому як головою об стіну це не доходить. Тому вирішили зробити по-іншому. Планують виділяти фінансову допомогу за спеціальною процедурою, це ті десять мільярдів, про які говорили, решта, що він просив ще додатково двадцять, йому навряд чи виділять. Ну і також європейці згадали про статтю сьому – покарання за порушення законності. І в якості покарання просто-напросто в Орбана відберуть право голосу. В Угорщині відберуть право голосу, і він не зможе блокувати фінансову допомогу. Але оця історія з відбиранням права голосу вимагає певної бюрократії європейської, яка часто шкодить, да, нібито Європі, але менше з тим вона і дає можливість залишатися їй саме відповідною і відповідальною до принципів демократії. І так, про що, власне, йде мова? Є такий собі договір про Європейський Союз. Лише обмовлюся одним словом, що раніше боялися застосовувати цю статтю з огляду на позицію Польщі. Польща, ну, товаришувала з Орбаном, маю на увазі Моравецький уряд. Говорять, що нібито Дональд Туск зараз готовий буде не підтримувати Орбана, блокувати будь-які його дії, тобто голосувати за таке рішення, бо Орбан заблокував вісімсот мільйонів євро саме Польщі. І нині Дональд Туск може проголосувати за те, щоб позбавити Орбана права голосу.
Ця історія буде виглядати наступним чином. Керуватиметься Європейський Союз двома статтями договору про Європейський Союз. Перше, це стаття шоста. В ній говориться, що засадничими принципами Союзу, тобто Європейського, є спільні принципи всіх держав-членів: свобода, демократія, шанування прав людини та засадничих свобод, верховенство права. З цим у Угорщині великі проблеми. Європейський Союз, Європейська Рада, Європейська комісія постійно наполягають і радять Угорщині ухвалити зміни до чинного законодавства, яким би забезпечили більші права і свободи угорців. Орбан це не робить, впирається, ну і в Польщі, до речі, з цим проблема. Відтак йому грошей не виділяють. Так от, стаття сьома, уже конкретно цього договору, говорить, що на обґрунтовану пропозицію третини держав-членів, тобто однієї третини, Європейського парламенту чи комісії, Європейська Рада може після отримання згоди Європейського парламенту, то бачите, скільки процедурних моментів, більшістю в чотири п'ятих своїх членів ухвалити рішення, що визнає явний ризик того, що держава-член серйозно порушує ось ці принципи, про які я вам говорив, зазначені саме в цій статті шостій, і надіслати належні рекомендації цій державі. Тобто вони обговорили, проголосували, відправили документ Угорщині, Угорщина почитала, сказала ні-ні-ні, і перш ніж визнати це, Раді належить заслухати Угорщину і в разі потреби, згідно з тією самою процедурою, звернутися до незалежних осіб із проханням подати протягом розумного строку доповідь про ситуацію в цій чи іншій державі. Тобто є процедурний момент, який треба витримати для результативного голосування про позбавлення Угорщини саме права голосу. Ну і Рада має постійно перевіряти, чи й далі наявні причини такого визнання. Ну і в разі, там, якщо вони виправились, то скасувати, але цей процес може бути відтермінований. І от в пункті третьому статті сьомої говориться, що у разі визнання, згідно з частиною другою, Рада може кваліфікованою більшістю ухвалити рішення, що зупиняє певні права зацікавленої держави-члена, що випливають із застосування цього договору, зокрема, право голосу представника уряду цієї держави, члена в Раді, в Європейській Раді. На ці цілі цієї статті Рада діє без урахування голосу зазначеної держави-члена, тобто Угорщина не зможе сама собі заблокувати це рішення, її голос не враховується. Ну і потрібно буде на ці цілі, щоб проголосувати, досягнути дві третини загалом поданих голосів, що представляють більшість членів Європейського парламенту. Тобто, ну, дві третини, дві третини, я думаю, що знайдеться, з цим проблем не буде. Чому ж така ситуація з Орбаном? Вона взагалі-то сформована не лише його позицією відношенням до України. Орбан почав так діяти ще до вторгнення Російської Федерації на нашу територію. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Угорщині Орбан запустив рекламну кампанію проти чинної президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Він розклеїв бікборди, де вона була зображена як такою, що нібито підтанцьовує під дудку філантропа Джорджа Сороса. Це викликало дуже великий скандал, і вже з початком широкомасштабного вторгнення Орбан блокував прийняття бюджету Європейського Союзу розміром один і вісім трильйона євро, де були закладені вісімнадцять мільярдів євро для України. Тоді це питання вдалося вирішити. Ну, а зараз ось така ситуація. Журналісти спілкувалися з європейськими чиновниками і намагалися з'ясувати, в чиїх інтересах, власне, діє Орбан. Ну, якось так склалося, це думка європейських чиновників. Вони вважають, що Орбан діє не в інтересах Кремля, а виключно у своїх. У мене, чесно кажучи, дещо інші думки. Ну, вони стверджують, що він не маріонетка Путіна. Але навіть якщо так, то він класичний корисний ідіот Кремля. Я по-іншому це назвати не можу. Так, процедура ця, описана мною, затягнеться, тому, ймовірніше за все, саме і було ухвалено рішення Європейською Радою провести черговий саміт, де буде проголосована допомога Україні аж першого лютого. І вона буде проголосована в розмірі п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки. Тобто по року ми маємо отримувати е, трішки більше десяти, дванадцять з половиною мільярдів. Тим часом у Сенаті тривають дискусії стосовно голосування допомоги Україні із США. В Сенаті, друзі, у Верхній Палаті. Сенат на канікули не пішов. І вже є повідомлення про те, що досягнуті домовленості між ними, законопроект на виході. Я думаю, що цього тижня його мають проголосувати, тим паче часу до Різдва залишилося не так багато. А американці на Різдво ходять справно, тобто святкують. Тому слідкуємо за цими новинами. Не так все погано, як може здаватися на перший погляд, як зараз ви чуєте і розповідаю, що все пропало. Ні, нічого ще не пропало. Пентагон сказав, що гроші до кінця грудня є. Ну а далі вже раптом, що станеться, ну, вкрай критичне, ми будемо підписувати міжурядові угоди Україна, Європейський Союз і інші країни про отримання відповідної фінансової допомоги. Це точно буде, друзі. Так, буде непросто, але ж ну, ніхто й не обіцяв, що буде нам легко. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!